Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня, середа двадцять другого року. Виповняю замовлення Бурмага Віктор Петрович, Черкаська область, село Леськи. І так підійшов до Ельвіри писанки, якби так, да? І опять <laughs> бачу гронку, е, якби довисіла. Е, тут є знизу теж, теж висіло, але ж її фазани поклювали. Да? А тут якби не достали, мабуть, чи листочком було прикрите. Е, дивіться, винограда вже нема. У мене багато, так що показую те, що висить, друзі. Жовтень місяць, кінець, да? І ось, а ну-ка я трошки зірву ці листочки. Воно сонечко вечірнє. Дивіться, воно, отака Ельвіра. Відома. Е, Ця форма писанки Олега Михайловича, вона рання. Десь по цьому року, десь на число п'ятнадцяте серпня вона вже була повністю зрізана в мене. Але ж е, якось осталося. Ну, навірно, невеличка грона була така, да? Неліквідна, то есть, ну, якби так. Ну, довисіла, дивіться, значить так, що я бачу? Треска нема, хоча дощі заливали і вересень був. Та, до речі, навіть і сьогодні був, цілу ніч лило. Друзі, ходю, воно, дивіться, воно, бачите, трошечки на виноградники навіть воно е, якби і болото, да? Е, ну, треска нема. Треска нема, форм, форма рання, отака вона. Ельвіра. <laughs> Ну, я, я вважаю, що, е, бачите, е, якби е, цей термін показує, що Ельвіра теж може довго висіти. Якби так, так, друзі. Так, Віктор Петрович, черенок срізав оцей там, де грона, бачите, ось, навіть грона лишилася. <laughs> Ну, ось череночок буде ваший, то таке діло. А ну мені цікаво, давайте тепер розріжу я ягодку Ельвіри, яка вона, подивимося, що тут, скільки кісточок тут, розвернемо їх. Так, ну, давайте, друзі. Дивіться, дві косточки було невеличкі, невеличкі, але дві косточки було в цій ягодці. І тут ось зараз ми, дивіться, я розворачую, Другі теж. Ось одна, втора. А це розрізана просто. Ні, якась. Косточки мілкі. Косточки мілкі. По смаку вона, звісно, вже перевисівша. Ну, смак, звісно, зашкалює. Сахар такий. Не хрустяща, вона просто м'ясиста. Ну, вона перевисіла, друзі. Два місяці з гаком, скажімо так. Ну, достойно, я вважаю. Да. Ельвіра Писанки. Талісманчик. Кс. Ну, да.